Закупи в метро. Привіт! Сьогодні покажу, що куплятиму на перших літніх вигідних вихідних. У спекотну погоду майже не хочеться їсти м'ясо. Тож переходжу на рибу та морепродукти. Беру форель шматками за 549 гривень кілограм. Також придбаю пакування білоногих варених креветок за 434 гривні кілограм. Ще куплю сир маздам. На нього зараз є знижка 35%. Тож кілограм коштує 289 гривень. Знайшла кукурудзу за 39,90 гривень. Ривень за штуку це класна пропозиція, адже зараз ще не сезон. Кукурудза чудово підходить для смаження на грилі, тож обов'язково беру собі. Також обожнюю запечені баклажани, тож куплю 5 за 89,90 гривень за кілограм. Для салатів беру томати чері. черрі. Пакування коштує від 39,90 гривень. Побачила класну пропозицію на олію. При купівлі від двох штук ціна 39,90 гривень за пляшку замість 4190 гривень. Також знижка до 40% на каву Starbucks в асортименті. Ціна іще від звичайної. 140 гривень на сторінці метро дізнались про вино червня Спріць К. Ернесто. Воно легке на смак, тож чудово підійде для спекотніх літніх вечорів. Вигідна пропозиція на світле пиво корона Екстра при купівлі від 6 штук ціна 32,90 гривень за пляшку. Тобто, якщо купити 6 штук, то можна заплатити як за 3. Якщо ви давно думали оновити свої сковорідки або каструлі, то зараз саме час на асортимент від Metro Professional знижка 40%. І дуже літня пропозиція батути із сіткою. Вони чудово підійдуть для дитячого відпочинку на свіжому повітрі. Ціна на них від 4999 гривень. Тож обов'язково завітайте в метро по батут для своєї малечі. А тепер на касу. Літні закупи в метро. Привіт! Сьогодні покажу, що куплятиму на перших літніх вигідних вихідних у спекотну погоду майже не хочеться їсти м'ясо. Тож переходжу на рибу та морепродукти. Беру форель шматками за 549 гривень кілограм. Також придбаю пакування білоногих варених креветок за 434 гривні кілограм. Ще куплю сир, маздам на нього зараз діє знижка 35% Тож кілограм коштує 289 гривень. Знайшла кукурудзу за тридцять 90 гривень за штуку. Це класна пропозиція, адже зараз ще не сезон. Кукурудза чудово підходить для смаження на грилі, тож обов'язково беру собі. Також обожнюю запечені баклажани. Тож куплю 5 за 89,90 гривень за кілограм. Для салатів беру томати черрі. Пакування коштує від 39,90 гривень. Побачила класну пропозицію на олію. При купівлі від двох штук ціна 39,90 гривень за пляшку замість 41,90 гривень. Також знижка до на каву Starbucks в асортименті. Ціна нижча від звичайної на 140 гривень. На сторінці метро дізналась про вино червня Sprit C Ernesto. Воно легке на смак, то чудово підійде для спекотніх літніх вечорів. Вигідна пропозиція на світле пиво Corona Екстра. При купівлі від 6 штук ціна 32,90 гривень за пляшку. Тобто, якщо купити 6 штук, то можна заплатити як за 3. Якщо ви давно думали оновити свої сковорібки або каструлі, то зараз саме час на Асортимент від Metro Professional знижка 40%. І дуже літня пропозиція батути із сіткою. Вони чудово підійдуть для дитячого відпочинку на свіжому повітрі. Ціна на них від 4999 гривень. Тож обов'язково завітайте в Metro по бату для своєї малечі. А тепер на касу. Літні закупи в метро. Привіт! Сьогодні покажу, що куплятиму на перших літніх вигідних вихідних у спекотну погоду. Майже не хочеться їсти м'ясо. Тож переходжу на рибу та морепродукти. Беру форель шматками за 549 гривень кілограм. Також придбаю пакування білонових варених креветок за 434 гривні кілограм. Ще куплю сир, маздам на нього зараз діє знижка 35% Тож кілограм коштує 289 гривень. Знайшла кукурудзу за тридцять 30 гривень за штуку. Це класна пропозиція, адже зараз ще не сезон. Кукурудза чудово підходить для смаження на грилі, тож обов'язково беру собі. Також обожнюю запечені баклажани. Тож куплю 5 за 89,90 гривень за кілограм. Для салатів беру томати черрі. Пакування кошту від 39,90 гривень. Побачила класну пропозицію на олію. При купівлі від двох штук ціна 39,90 гривень за пляшку, замість 41,90 гривень. Також знижка до 40 40 на каву Starbucks в асортименті. Ціна нище від звичайної на 140 гривень. На сторінці метро дізнались про вино червня Sprit К. Ernesto. Воно легке на смак, то чудово підійде для спекотніх літніх вечорів. Вигідна пропозиція на світле пиво Корона Екстра. При купівлі від 6 штук ціна 32,90 гривень за пляшку. Тобто, якщо купити 6 штук, то можна заплатити як за 3. Якщо ви давно думали оновити свої сковорідки або каструлі, то зараз саме час на Асортимент від Metro Professional знижка 40%. І дуже літня пропозиція батути із сіткою. Вони чудово підійдуть для дитячого відпочинку на свіжому повітрі. Ціна на них від 4999 гривень. Тож обов'язково завітайте в метро по батут для своєї малечі. А тепер на касу.